Попри те, що ця дорога веде до обласного центру, вона в поганому стані. Водії вже втомилися розбивати свої автівки на цій трасі. На численні звернення громадян влада не реагує. Люди звернулись до народного контролю. Дорога до Рівного з села Гориньград в катастрофічному стані. Мешканці не пам'ятають, коли її ремонтували востаннє. Додають, з кожним роком ситуація стає ще гіршою.
Скільки я тут живу, стільки вона тут така є. Осінню її пробували ладить, але воно пішло в дощ, зима і все іщезло. Вони просто розчищають обочини, засипають глиною, кришкою кирпічною, і це по всьому.
Ну, то вже багато років вона дошкуляє жителям, особливо після зими, коли вибоїни, коли розтане сніг. Комунальники тут нічого не роблять.
Не просто тут доводиться і автомобілістам. Бідкаються. Через погану дорогу в них постійно виходять з ладу машини.
Все разбивается, все. Машину гнет вот так в разные стороны. Років з десять. Без ремонту, без ничего.
Мопед ламається, ми, машина є, от з шарою поміняли вчора. Поміняли пружину, бо лопає, все ламається.
Про проблемну ділянку дороги в службі автомобільних доріг знають. Журналістів народного контролю запевнили, дорогу приведуть до ладу до кінця року.
Юрій Дмитрович, так само я розумію, що до кінця цього року і Гориньград підсипете ці
А сто процентів, сто процентів. Я вже даю команду, щоб підсипали і вам доповіли, що...
Народний контроль буде обов'язково стежити за тим, чи зремонтують дорогу з Гориньграду до Рівного. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.